Європа здатна компенсувати скорочення американської допомоги Україні, принаймні тимчасово. Такого висновку дійшли фахівці Німецького інституту світової економіки. Який період вони аналізували, які держави допомагають найбільше? Усі подробиці далі.
Чи зможе Європа компенсувати Україні військову допомогу від США? Чи достатньо ресурсів, а політичної волі? Цими питаннями політики та експерти почали перейматися одразу після інавгурації Дональда Трампа та приходу до влади нової команди. Зможе, впевнені експерти Кільського інституту світової економіки. Принаймні поки що європейцям це вдається. Експерти інституту проаналізували обсяги допомоги, яку Україна отримала навесні цього року. Дослідити вирішили 2 місяці – березень та квітень. У цей період Сполучені Штати не анонсували жодних нових пакетів підтримки. Європейські партнери України натомість допомогу суттєво збільшили. Понад 10 мільярдів євро військової допомоги і майже 10 мільярдів на підтримку фінансової стабільності та гуманітарні цілі. Надати Україні такі обсяги європейські партнери зголосилися усього за 2 місяці 2025-го. Показник рекордний. Так багато Європа не виділяла за будь-який аналогічний період часу від початку повномасштабної війни. Ба більше, вона вперше випередила Сполучені Штати за загальним обсягом військового сприяння. Станом на тепер європейські партнери надали 72 мільярди євро, американці – 65 мільярдів доларів.
Примітно, що Європа заповнила прогалину. Залишається з'ясувати, чи це тимчасовий сплеск, чи початок зміни ролі на головного донора України.
Наростили обсяги, втім, не всі держави. Серед лідерів країни Північної Європи та Велика Британія. Вони надали левову частку допомоги. Німеччина, Італія та Іспанія натомість підтримку навіть скоротили.
Сильна підтримка країн Північної Європи стала ще більш помітною після припинення допомоги США. Натомість дивує, як мало за ці місяці виділила Німеччина. Замість збільшення своєї частки після вступу Трампа на посаду ми спостерігаємо скорочення відсотка підтримки. Така ж тенденція стосується Італії та Іспанії.
Щодо Німеччини є пояснення. У період, який аналізували експерти, німці формували нову коаліцію, а канцлер Олаф Шольц передавав владу Фрідріху Мерцу. Очоливши уряд, той пообіцяв, що Німеччина залишиться основним донором України в Європі. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.